І Сина, і Святого Духа. З праздником, возлюблені у Господі, величайшого пророка, древнього столпа віри і благочестя, ревнителя по Бозі, святого славного Ілії. Цей пророк у нас завжди асоціюється із строгістю, оскільки і на іконі ви можете побачити його такий суровий, строгий вигляд, із великою вірою, із великою ревністю по Бозі. І дійсно цей образ, який нам церква через Святе Письмо предоставила цього святого і через іконографію, він відповідає тому духу, яким ця людина жила. І пророк Ілля, він один із пророків лише, але майже один, який найбільше згадується в Євангелії навіть самим Спасителем. І перша його така заслуга – це його щира така віра непоколебима, його така ревність по Бозі, яку навіть апостол Іаков сьогодні у своєму посланні приводить у приклад, що, і приклад нам усім, кого слухає Бог? Апостол Іаков, перечисляючи, що много може молитва праведного, він приводить у приклад, що праведність, браття і сестри, людини, тобто все, що вона може зробити з свого боку, це слідувати закону Божому, слідувати заповідям, жити чесно, ну, ці такі, казалось би, вже банальні приїдені речі, але ця праведність у Бозі, вона є запорукою того, що Бог чує молитву людини. От дуже часто людина ніби так ропще на Бога, потім десь і униніє падає, що Бог її не чує. Бог, можливо, і праведника не зразу чує. Він і дає можливість і потерпіти, і пострадати. Але у, у випадку послання апостола Іакова, це якраз Ілля приводиться, що праведника Бог дійсно чує і відповідає на його молитви. І в житті святого пророка Іллі є дуже яскравий приклад, який і в Євангелії згаданий, що як і дев'ять тисяч років, як і дев'ятсот років до народження Христа, це коли жив пророк Ілля, були нечестиві царі, нечестиві е, люди, які теж впадали в великі гріхи, в ідолопоклонство, зокрема у книзі третій і четвертій царств Старого Заповіту розповідається про нечестивого царя Ахава, його жінку Єзавель, які е, були страшними великими грішниками, нечестивими, тобто все то надбання, яке було за царя Давида, за царя Соломона, ці люди, вони розточали у ідолопоклонство і відпадали від істинного Бога. І от пророк, він, прийшовши до царя, він вже не знав, як йому сказати, щоб його напугати, щоб він перестав це робити. І він казав царю, я, царю, я помолюся Богу, і Бог на три роки заключить небо, і не буде падати дощ, і як результат буде великий голод у, по, по всій землі. І дійсно Господь послухав пророка Ілію, цю його просьбу для того, щоб вразумити оцих нечестивців і грішників. І хоча Господь, як потім святитель Іоанн Златоуст дуже велике, великій проповіді присвячує цьому місту, каже, Господь насправді не хотів так строго наказувати людей, не хотів, тому що Господь чоловіколюбивий і довготерпеливий, і многомилостивий, ми так оспівуємо його в молитвах, але за праведність пророка Іллі, за його ревність по Бозі, він не хотів іти проти праведника, бо сам Господь розумів, що ці люди, вони заслуговують насправді на це наказання. Но каже Бог Іллі, що якщо вони покаються, я відміню твоє наказання, ну але і попускаю його, тому що Бог не є клятвопреступник. А Ілля наказав людей не во ім'я своє, тому що вони йому особисто там якось не любилися. А він во ім'я Господа Бога каже, жив Господь Бог і дивиться на вас, що ви робите? І от Господь раді оцієї клятви, каже Златоуст, він потерпів оце наказання, трирічна засуха, як результат голод страшний. І більше того, святитель Іоанн Златоуст, він продовжує цю тему, він каже, що Бог настільки люблячий, що він хотів навіть пророку самому Іллі показати, що ну дивися, будь більш чоловіколюбивий до людей, не будь такий жорстокий. Він спочатку посилає його у пустиню, де сам ворон йому носить їсти. І Златоуст каже, що ворон – це птиця, яка не кормить своїх дітей. Одна із птиць, яка лишає просто своїх птінців, і все. І один Бог їх знає, як вони потім виростають. І Златоуст каже, дивіться, цей ворон, який своїх дітей не кормить, носив їжу пророку Іллі, щоб той не помер з голоду, тому що голод був, він теж, заключивши небо, він теж терпів ці і засуху, і наказання, і голод. І каже Златоуст, от, от як Господь хотів провчити і самого пророка цим самим, що дивися, якщо ворон тобі носить їсти, який за дітей не печеся своїх, то невже ти не можешся змилувати над народом? І, звісно, Господь це все мудро терпів, бо він чекав і покаяння народа. І далі продовжує вже, коли Ілля пішов далі, вже ворон перестав йому носити, він пішов у Сарепту Сидонську до вдови, до язичниці. Це теж і сьогодні в Євангелії сказано було, що іудеї, які ся превозносили, що ми там, як би зараз сказали люди, ми православні, ми там правильно віримо, а що з того, якщо діл нема у православних? І сьогодні Господь у Євангелії показує, що дивіться, що мало було вдовиць у Іудеї, тобто ніби православних було мало вдовиць, а він пішов до язичниці, тому що тільки язичниця його приютила. І мало того, його пришествіє до цієї язичниці, воно ще знаменувало тим, що син, коли прийшов пророк Ілля, мало того, що нічого не було їсти, і ще й син помирає. Представляєте, як, яка трагедія, голод страшний. Ти ніби прийняла странника, і ще в тебе і в той час помирає син. Господь, він опять же слухає праведника. Який би Ілля не був жорстокий, но він праведний. І Господь по молитвах Іллі воскрешає цього сина вдови Сарепти Сидонської. Браття і сестри, тим самим показуючи, що Господь, Він завжди і наказує, і милує, і наказує, і милує. І це навіть був урок і для самого пророка Іллі. І останнє, що хочу сказати за нього, дуже важливо. Господь каже, ну іди, хочеш вразумити цей народ, я дам тобі можливість зробити чудо, яке частину людей все рівно наверне. І Ілля іде ще раз до Ахава, каже, давай зробимо на горі Кармил, щоб твої люди вразумилися, які приносять жертву язичському богу Ваалу, зробимо жертвенник один Ваалу, один я своєму Богу, і на кого зійде вогонь, на яку жертву, у той покаже, що то є істинний Бог. Язичники і ідолопоклонники, як не молилися, огонь не сходив на жертву їхнього Бога Ваала. А Ілля сказав ще, облийте мою жертву, облийте все водою, щоб не було, що там хтось щось підпалив там, чи масла долив у вогонь. І Ілля відніс руки до неба, бо молився, і Господь зійшов у вигляді огня і прийняв цю жертву. Частина людей і сам цар Ахав увірував, але не його жінка Єзавель.
Тим самим Господь показав, що навіть такі великі чудеса, браті і сестри, казалось би, ну що треба, щоб люди стали віруючими? І війна, і всякі катаклізми, і бомби, і ракети летять, і все. А людей і так не прошибає. І цим самим і Іллі дав Господь урок, і нам усім, що неважливо, що би ся не стало в житті, тому що Бог, Він у серці людини. Якщо серце закам'яніло, якщо серце черствує, якщо це серце не стремиться до праведності, до богоугодного життя, ніякі чудеса не перевернуть людину. І ми це навіть на своїй країні можемо побачити, що скільки вона багато страждає від рук завойовників, від тих, хто хоче знищити нас взагалі. А люди що, більше стали у храм ходити? Ні, я колись це дивував, коли тільки почалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році, знайомі священники з Донбаса, ми з ними спілкувалися, і в нас було, знаєте, перше питання, чи більше людей ходить у храм? Каже, ні, отче, не ходять. І тут нам відповідь, що і пророк Ілля, він у кінці вже свого життя, коли вже цариця нечестива Єзавіль хотіла його вбити, він біг від неї і на горі Хорив. Він пройшов у таке велике униння, що от що я не робив, і голод посилав, і засуху, і чудеса робив, а все рівно люди все рівно поклоняються ідолам. І Господь тоді відкрив йому, що не унивай, у мене є ще тисячі праведників, які прославлять ім'я Боже, а ти своє пророцтво передай пророку Єлисею. Обов'язково завжди перечитуйте хоча б раз на рік ці книги, третю, четверту царств, там більш подробно це описано. Для нас це дуже важливі книги і ну, надзвичайно потрібні. Пам'ять пророка Іллі, воно показує, що насправді Спаситель для цього світу був потрібний, браті і сестри. Хоч були величайші пророки, люди, які жили свято, вони не могли змінити цей світ. І тільки, безкров, тільки кровна жертва Господа нашого і Спаса Ісуса Христа, вона могла кардинально поміняти відношення цього світу і відкрити нам шлях у своєму воскресінні, у Пасці до Царства Небесного. От, і які би не були люди великі на землі тут, такі як пророк Ілля, предтеча Хреститель Іоанн, вони смирялися теж, вони теж розуміли, що не в їхній силі змінити, побороти все зло, яке тут є на землі, а тільки, тільки через Сина Божого, який, зійшовши з неба, прийняв хресну смерть, страждання, помер і воскрес, і тим самим нам дав шлях до вічного блаженства. Амінь.